Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. ОРІОН 504 R з посиленими мостами, 50 кінських сил, КМ 495 двигун, бак у нас уже підвісний збоку, рівна підлога, підвісний педальний узіл, бокова куліса, реверс на рулі. По задній частині 28 колеса у нас ідуть, примусова гідравліка, кріпенька трьохточка, гідророзподільник винесений окремо, дві пари гідровиходів і ось такі чулки на мостах. Але це не саме головне. Саме головне на сьогоднішній день дуже-дуже цікава знижка, і цей трактор вже можна забрати у нас за 7900 доларів. Менше 8 тисяч і 50-ка, класна, шикарна, в доволі такі класній якості буде ваша. Героїв Крут 15, місто Суми. Приїжджайте, тестуйте цей трактор і забирайте. Доставка буде безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба.